Усім добрий день! Мене звати Тая. Я учениця 6 А класу, і сьогодні я хочу вам показати дослід лава-лампу. Зараз я вам розповім, що для цього потрібно. Нам потрібна олія. Потім нам потрібен оцет. І нам потрібна сода для того, щоб бульбашки ось так ось гарно переливалися. І нам потрібен барвник. Якщо у вас нема гуаші, можете взяти харчовий. Ну що ж, будемо виготовляти. Наливаємо олію. Я налила вже олію, ось так ось в мене вийшло. Тепер ми беремо оцет, наливаємо його в тару. На око, ну не більше двох чайних ложечок. Ну, я на око. І додаємо барвник. Барвник у мене жовтого кольору, ви можете по бажанню. Так, все я додала, розмішую. Все, я перемішала і зараз я буду заливати. Зараз воно вступить в реакцію і буде дуже гарно. Зараз ми ще перемішаємо, щоб сода розмішалася. І ось так от у нас вийшло. Я думаю, на цьому я буду завершувати відео. Усім до побачення, гарного дня. Усіх люблю. До побачення!